Пілатес – один з найкращих методів для оздоровлення спини, побудови гарної постави та плаского підтягнутого живота. Тож давайте використаємо для тренування саме цей метод. Мене звати Супрун Каріна і я ваш фітнес-тренер сьогодні. Поїхали! Сідаємо, згинаємо дві ноги. Нехай одна нога буде попереду, а інша нога позаду. Трошки понахиляйте таз вперед-назад, може збоку набік, так, щоб ви могли максимально занурити сідничні кістки в підлогу. Розташуйте таз, грудну клітку і голову вертикально одне над одним. І уявіть, що позаду вас стіна. І ви торкаєтесь цієї стіни тазом, грудною кліткою та головою. Так? Таким чином у нас нема ніякого вигину чи завалу, ми стараємось сидіти вертикально. Нормально, якщо одна сіднична кістка не прилягає до підлоги, не торкається і знаходиться трохи в повітрі, це абсолютно окей. Дві руки в сторони. І на вдих виконайте нахил в бік, немов би через верх витягуючись в діагональ. В цьому положенні, ось тут, ми дуже добре розтягуємо цей бік, розпружуємо ребра, так, наче хочемо, щоб вони роз'єднались. І далі по готовності з видихом почніть опускати цю половинку тазу, потім за нею ребра і вертатись в вертикальне положення. На вдих ми розтягуємо і видовжуємо бік, і з видихом ми його скорочуємо, таким чином вертаючи грудну клітку в положення над тазом. Продовжуйте так само вдих і видих. І постарайтесь зараз мінімально рухати таз, тепер зверніть на це увагу, і нахиляти найбільше саме грудну клітку. Вдих і видих. Слідкуйте за тим, щоб ваші ребра не вип'ячувались вперед, так, завжди були спрямовані до лобкової кістки. Вдих і видих. Ще два рази. Вдих і видих. Максимально видовжуємо ось цей бік, вдих і видих. І тепер зупинимось в положенні нахилу. І з видихом опорною рукою відштовхніться від килима і почніть повертати два плеча в сторону підлоги. Тут давайте знайдемо наше положення. Ми маємо округлити спину, прям зігнути її і при цьому повернути до підлоги. Підборіддя теж злегка нахилене. Відчуйте, що якщо штовхнути опорною рукою килим від себе, то ви зможете додати собі ще більше цього оберту. В цьому положенні ми будемо робити вдих от сюди, в задні ребра, наче хочемо їх розтягнути, штовхнути назад. Вдих.
І з видихом будемо вертатись. Тепер без паузи. Видих. Повертаємось в бік підлоги. Вдих. Наповнюємо задні ребра. І видих. Вертаємось. А тут я завжди трохи в нахилі. Продовжуємо так само. Видих. Закрутились. Ось тут ребра прям заправлені, наче в штани. Вдих в задні ребра. І видих. Вертаємось ще. Видих. Вдих в задні ребра. Видих. Вертаємось. Вдих. З видихом поворот. Вдих в задні ребра. І вертаємось і виконуємо останній раз. Вдих, налаштувались, видих, поворот. Відштовхуюсь опорною рукою, вдих в задні ребра. І видих. Вертаємось. Прекрасно. Вирівнюємо спину і міняємо ноги місцями. Тепер та нога, що була позаду, буде попереду, і та, що була попереду, піде назад. Нагадую, не страшно, якщо одна сідниця в повітрі трохи, так? Але ми намагаємось наблизити її до підлоги. Позаду вас стінка, таз, грудна клітка, голова торкаються стіни, і ви максимально видовжуєтесь за маківкою. На цій сідниці, на тій, на якій ви точно сидите, постарайтесь сісти на саме верхівку сідничної кістки. Не має бути так, що у вас таз підкручений, так, і ви скрутились назад. Максимально заїхати і видовжитись, при цьому не штовхаючи нижні ребра вперед. В пілатесі такі деталі важливі, він весь побудований на цих деталях. Руки в сторони і на вдих виконайте нахил в бік, витягуючись і видовжуючись вільною рукою. І видих цим боком себе забираємо. Продовжуємо так само, слідкуйте за вашими ребрами. На вдих ми їх розтягуємо і наповнюємо, і на видих, скорочуючи бік, вертаємо себе. Відчуйте, що якщо виконати все, слідкуючи за цими деталями, то такий відносно легкий рух досить добре навантажує м'язи. Тут у нас є можливість розтягнутись, так? А підіймаючи себе, є можливість навантажити ці м'язи. Уявіть, що у вас тут як акордеон, так? На вдих розтягується і на видих скорочується. І виконуємо останній раз. Вдих. Немов би через верх нахиляємось і видих. Вертаємось. Залишимось в нахилі. І на видих опорною рукою штовхаю килим трохи від себе і повертаю плечі до підлоги.
Видих тут. Тут зупиніться, давайте налаштуємо і згадаємо, як ми тут виконували. На вдих ми будемо штовхати задні ребра назад, наповнюючи спину. А на видих вертатись. Так? Переведіть руки сюди, так буде зручніше. Вдих з видихом. Закрутились, вдих в задні ребра. Видих, вертаємось. Вдих, налаштувались. Видих, оберт. Відштовхуюсь опорною рукою, вдих в задні ребра. Видих. Вертаємось. Тут ваше плече не рухається. Так, ви наче навколо плечового суглобу. Тут наче щось таке велике, кругле обіймаєте. Вдих в задні ребра. Вертаємось, виконуємо ще один раз. Видих. Закрутились. Вдих в задні ребра. І видих. Вертаємось. Добре. Сідаємо на дві сідничні кістки. Ноги випрямляємо вперед, десь приблизно на ширині стандартного килимка. Да? Я тут на такому великому килимі. Але якщо був би такий стандартний зальний килимок, якраз це була б достатня ширина. Якщо вам так сидіти незручно, так, ви можете призігнути коліна або підкласти щось під сідниці. Руки випряміть перед собою і знов відчуйте, що ви сидите саме на верхівках сідничних кісток. За маківкою тягнемось в стелю, грудна клітка над тазом, голова над грудною кліткою. По готовності зробіть вдих, видовжіться. І з видихом згинаємо шию, але не затискайте, так? Через витяжіння згинаємо шию, пом'якшуємо грудну клітку, згинаємо і її, і пробуємо, розтягуючи спину, злегка нахилятись вперед, але при цьому залишити таз нерухомим. Ця вправа називається spine stretch. Наша мета – розтягнути саме спину. Так, ми її згинаємо і так можна. Ми з круглою спиною тягнемось вперед. В цьому положенні зробіть вдих знову-таки в задні ребра. Наповніть їх і з видихом почніть вертати хребець за хребцем і вибудовувати їх знову над тазом. Вдих, витягнулись вверх. Видих, згинаю шию, пом'якшую грудну клітку, згинаю її, тягнусь за руками вперед. І тільки в останній момент, так, дозволяю собі піти більше вперед. Але моя мета саме кругла спина. І тут я вдихаю в задні ребра.
І з видихом вертаємо. Ще більше занурюємо сідничні кістки і вертаємо грудну клітку і голову. Ще раз видих, зігнули шию, зігнули грудну клітку і трохи пішли вперед. І тут прокрутимо ще й таз, дозволимо йому прокрутитись сідничними кістками, наче штовхніть килим вперед і зробіть знов спину прямою, але при цьому в нахилі. Комусь це може бути не дуже легко, так? Але ми стараємось. Пам'ятайте, якщо важко, ви можете зігнути коліна. І вертаємо пряму спину вперед. І ще один раз те саме. Вдих з видихом згинаємо шию, згинаємо верх спини, округлюємось, вдихаємо в задні ребра, наповнюємо спину, потроху йдемо вперед. Там, починаючи з тазу, будемо запускати таке вирівнювання спини. Так? Прокрутіть таз і вирівняйте грудний відділ, і спробуйте зробити спиною прямою. Так? Тут за бажанням можете потягнутися нижче до ніг і з видихом вертаємось в вертикальне положення. Добре? Тепер зігніть ноги, візьміться під колінами, вдих і з видихом, з'їжджаючи з сідничних кісток, округляю поперек і максимально опускаюсь вниз, але при цьому лікті злегка призігнуті, руки занурені в ноги, ноги занурені в руки. Так, я не даю собі впасти. Вдих з видихом, повертаюсь в пряме положення. Та наше завдання тут зігнути, от якби розтягнути низ спини, так, зігнути поперек, штовхаю сідницями килим вперед, з'їжджаю на таз, далі трошки більше перекочуюсь на поперек, тут лобкову кістку, на криж, точніше, лобкову кістку тягну до нижніх ребер і дозволяю собі повністю опуститись. Візьміть руки в замок, покладіть цей замок на шию і з шиї просковзніть руками до голови, якби підхопивши руками черепні бугорки. Створіть таке витяжіння для шиї, трохи витягніть себе за голову. Ноги поставте ближче, на зручній відстані від тазу. І понахиляйте таз трохи на себе, від себе, то в бік попереку, то в бік куприку. І знайдіть нейтральне положення, серединку між вигнутим положенням і притисненим. Ваша задача не притискати до підлоги поперек, а лягти на центр тазу, занурити його в підлогу.
Руками витягуємо шию. Вдих, з видихом припідніміть злегка голову і почніть ребрами тягтись до штанів. Злегка пом'якшіть грудну клітку, припідніміться вверх і спробуйте при цьому зігнутися саме в грудному відділі. Вдих і з видихом плавно вниз. Ще раз. Вдих, видовжились. На видих погляд на ноги, злегка припідняли голову. Згинаємо грудний відділ і тягнемось ребрами до тазу, наче хочете ребра заправити в штани. Гляньте тут, чи не надувся ваш живіт, він не має випинати. Пауза і плавно опускаємось. Спробуйте саме так, не просто тягнути себе за голову, а вдих, видовжились, з видихом. Згинаю грудну клітку та верх грудної клітки стараюсь зігнути. І ребрами тягнусь до штанів. Пауза в верхній точці. На вдих перевожу руки вперед і підхоплюю себе руками під стегна. Вдих, з наступним видихом трохи руками ще більше себе підкручую, але не давайте тазу отак впасти. Так? Далі перевожу руки за голову, тримаюсь так високо і плавно опускаюсь. Супер. Вдих з видихом, припіднімаю злегка голову, згинаю грудний відділ, ребрами, кістками, ребрами, так тягнусь до тазу. Зупиняюсь вгорі. Тут вдихніть в задні ребра, спробуйте ще більше на них спертись. Переведіть руки до стегон, вдих, з видихом ще більше себе підтягнули. Вдих, перевели руки і з видихом плавно опускаємось. Ще вдих, витягнули себе за голову. Видих, припідняли голову, згинаємо грудний відділ, грудна клітка м'яка. Ребрами тягнемось до тазу і пробуємо ще більше зігнути спину. Так, наче ви футболку от таку знімаєте якусь і хочете видовжити собі спину. Переводимо руки з видихом ще вище. Стараючись утримати себе животом, так само високо переводити руки і плавно опускаєтесь ще два рази. Вдих. З видихом припідняли голову, пом'якшуємо грудну клітку, ребрами тягнемось до тазу, намагаємось зігнути спину. Переводимо руки з видихом, ще більше себе підтягуємо, вдих, з видихом переводимо руки і плавно опускаємось. І наостанок голова, грудна клітка згинається. От це дуже важливий момент – зігнути грудну клітку. Потягтись ребрами до тазу, зупиніться вгорі, руки за головою і дихаємо в задні ребра. Це те, що ми сьогодні з вами тренували. Ось там вони. Намагаємось ними натиснути на підлогу. Вдих.
Відчуйте, як від цього включаються м'язи живота. Видих. Не давайте тазу ось так підкручуватись. Так, вдих в задні ребра. Видих. В кого ще є сили? Переводимо руки на наступний видих. Ще злегка себе припідняли. Вертаємо руки за голову і плавно опускаємось. Ви молодці. Повертаємось на 4 точки, долоні під плеч, коліна під таз. З видихом округліть спину, відштовхніться руками і ногами від підлоги. Попереносьте вагу то вперед, то назад. І сідаємо до мене обличчям. Ваша права і ліва рука, подякуйте собі. На цьому це все. Ви молодці, що виконали цей короткий комплекс. Напишіть мені, як ви зараз почуваєтесь, як вам тренування взагалі, будь-які питання, скарги, пропозиції теж лишайте в коментарях. Пам'ятайте, що важливо підтримувати канал для його розвитку. Дуже важливі ваші коментарі, лайки, підписка на канал. Тож,